Доброго часу доби, танкісти і танкістки. Радий вас бачити в себе в гостях. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви полюбляєте гру WoT Blitz, і вас ще досі цікавить тема огляду танків.
Проїхалися.
І хоч ця тема доволі застаріла, та й на просторах Ютубу є величезна кількість відео від досвідчених гравців та статистів, більшість з них частково втратили свою актуальність, так як в останній час Wargaming активно займається ребалансом техніки.
Маску тягни і штани пошкоджені.
Я ж в свою чергу підкину вам порцію свіжої інформації очима простого середньостатистичного гравця.
Докатався, падлюк.
І розпочати історію свого каналу хочу з старенького доброго Е сто. Тому вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай, каву та беріть смаколиків.
Мабуть, все.
Всім смачного і давайте починати.
То, мабуть, уже пі.
І розпочнемо ми з хвилинки історії. Е сто – німецький надважкий танк, що розроблявся в роки Другої світової війни в Третьому рейху у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках. Усього було побудовано один незакінчений прототип – шасі та корпус без башти. восьмого липня сорок другого року у Гітлера відбулась нарада, у рамках якої обговорювалося створення надважкого танка прориву. Тоді було запропоновано два проекти – В К сімдесят два нуль один від компанії Крупп і Тур двісті п'ять, більше відомий як мишеня компанії Porsche, на основі якого надалі був розроблений Маус. З усіх проєктів надважких танків нацистської Німеччини найпросунутішим і більш-менш здійсненним були проекти танків Маус та Е сто, але з них найперспективнішим був саме останній. Це танк традиційного для німецького танкобудування компонування. Моторне відділення в нього розташовувалось в кормовій частині корпусу, бойове посередині, провідні колеса та трансмісія спереду. У Е сто переднє розташування трансмісії у нижній лобовій деталі, об'ємна боєукладка в бортах корпусу та вежі. Для підвищення живучості танка його вирішили зробити нижче, ніж Маус, на тридцять сім сантиметрів. Крім того, максимально зменшили кількість вертикальних поверхонь і прямих кутів у його бронюванні. Якщо Маус мав практично вертикальні борти, то Е сто такої прямолінійності не мав. Всі ці конструктивні рішення дозволили спроєктувати танк на п'ятдесят тонн легше, ніж Маус, але в сто двадцять тонн конструкторам вписатися не вдалося. За розрахунками, машина, що вийшла, повинна була важити майже сто тридцять вісім тонн. З креслень не зовсім ясно, яка саме гармата повинна була встановлюватись в кінцевому варіанті танка – сто п'ятдесят міліметрів або трохи менш потужна сто двадцять вісім, яка, до речі, повинна була встановлюватись і на танк Маус. Перший прототип так і не був повністю завершений і був знайдений сімсот п'ятдесят першим батальйоном польової артилерії американських збройних сил у квітні сорок п'ятого. Американці ознайомились з конструкцією Е сто, але, судячи з усього, великої цікавості ця машина у них не викликала, чого не скажеш про британців.
Виявлене шасі Е сто виявилось частково розібраним, тобто його стан відрізнявся від фотографій, зроблених у січні. Але британців це абсолютно не збентежило. У процесі випробувань з'ясувалось, що танк навіть без установки вежі має дуже низьку прохідність, а його швидкість не перевищує двадцять кілометрів на годину. Далі аж до початку п'ятдесятих років шасі знаходилося на задвірках танкової школи в Ковінгтоні, але музейним експонатом стати йому не судилося. Зрештою, Е сто продали на металобрухт. Ось така ось історія створення даного танчика. А ми повертаємось до гри і давайте все ж таки розбиратись, як Е сотка відчуває себе в сучасному суперадекватному рандомі. І почнемо з характеристик. Зараз ви їх бачите на своєму екрані у вигляді порівняльної таблиці. І порівнювати я його буду з основними його конкурентами, на мою думку, це В К сімдесят два нуль один та шістдесят Т П Левандовського. Зупинятись на кожній цифрі я не буду, тому кому цікава ця тема, можете поставити відео на паузу і подивитись цю табличку більш детально. Я ж коротко своїми словами розкажу про основні аспекти. Почну з альфи. В Е сто дуже приємна альфа як для тяжика, але за таку альфу йому доводиться платити занадто довгою перезарядкою. А якщо взяти в розрахунок, що в його конкурентів є така прикольна штука, як вольфрамові сердечники, то Е сто в цьому плані доволі таки сильно програє. З приводу комфорту стрільби, якщо в плані точності вони плюс-мінус однакові, то в плані зведення Е сто, ну, доволі таки сильно відстає від своїх опонентів. З приводу подвижності, танчик доволі таки повільний, неповороткий, незважаючи на те, що в нього потужність двигуна, але за рахунок дуже великої маси динаміки в цього танка в принципі немає. З приводу броні, це окрема тема, яку ми зараз розглянемо більш детально. На цифрах броні доволі таки багато, але за рахунок того, що бронелисти знаходяться не під такими великими кутами, як хотілося, і в основному там всі вони прямі, то пробити цей танчик доволі легко. Тому погнали зараз більш детально дивитись його бронювання. Як бачите, найвразливішим місцем Е сто являється його величезне Ен Ел Де. Також на базових снарядах можна вицілити планку зверху башти, але на низьких танках це може бути доволі проблематично. Простіше буде відразу вмикати голду і пробивати прямо в щоки. Коли Е сто стоїть ромбом, все наче непогано, але як тільки вмикаєш голду, знову стає вразливим Ен Ел Де, плюс очевидна полоска під баштою. А при сильному довороті з легкістю пробивається відразу через каток. Тому найкращі місця для сотки будуть ті, де можна заховати своє картонне Ен Ел Де. І от в таких ситуаціях без голди вже не обійтись.
В клінчі німець з легкістю пробивається на голдових снарядах вниз башти. А якщо необережно її довертає, то може отримати відразу в борт. А якщо ви знаходитесь в позиції вище, можете з легкістю накидати відразу в кришку корпуса. Як ви бачите, хоч в Е сто і на цифрах все виглядає доволі таки непогано, а по факту є велика кількість нюансів, на які потрібно звертати увагу і які потрібно тримати в себе в голові. А тепер давайте в бій подивимось на його геймплей і після бою спробуємо зробити якісь висновки. Наскільки актуальна ця машина залишається в сучасному рандомі і чи варто взагалі на неї звертати увагу. З приводу геймплею. Геймплей на Е сто максимально простий. У вас є дві основні речі – це ваша альфа і ваш запас по ХП. І все, що вам потрібно робити, це просто вигідно розмінювати ваше ХП. От і весь геймплей. Він максимально простий і саме такий геймплей, ну, ідеально підходить новачкам. Плюс, яка-не-яка броня, і вона, ну, дуже часто буде пробачати вам помилки. Так, тут незрозуміло, звісно, куди їхні тяжики поїхали. Є велика вірогідність, що вони поїхали на Анні, і сьомий приїхав сюди. Там ще є Мінотавр і В З сто тринадцять. Ну окей, будемо пробувати, будемо пробувати десь відіграти з цієї позиції. На Мінотавру я тут не накину, і сьомий непогано стоїть від башні. Теоретично можна було б спробувати їх, хоча, в принципі, можна, можна і з сьомого полякати фугасами. Просто полякати фугасами. Потрібно не забувати, що у Е сто доволі таки непогані фугаси, і якщо не можете пробити, користуйтеся ними. Хоч якусь шкоду ви будете наносити. Мінімальну, але наносити будете. Ось бачат підставився, фугас, бачата немає. Фугаси в Е сто – це, звісно, штука, дай Боже. А тут зараз можна спробувати поконтролити оцих от хлопців, які вирішили забити болта на команду. Все, я видав, я отримав, я заховався. І приблизно ось такий ось геймплей у вас буде постійно. Ну, тут, скоріш всього, треба зараз дотискати оці от залишки ворожої команди. Корму там мені вже настрілюють, але неважливо. Неважливо, треба розібрати цих хлопців. Ага, А М Х п'ятдесят Б. Оцей хлопець, до речі, теж любить приймати фугаси від Е сто. Пофіг, пофіг, я отримую.
Ладно, ладно, він таки, він таки відчував, що він хоче отримати від мене фугаса, тому заховався. Ну і все, там залишився недобитий ВЗ, і десь в районі точки А ще тусує їхній Чифтейн. Ну, поїхали шукати Чифтейна, поки там об'єкт сто сорок розважається з ворожою вазою. От, він спалився, все, він на точці Б. Максимально спростив мені задачу. А ще якщо він буде зараз стояти десь своєю дубкою солодкою, фугасина, фугасина йому прям залетить туди на ура. Ну, це такий взагалі непоказовий бій, тому що ну, ні потанкувати серйозно не вдалося, та й шкоди, в принципі, я тут ну, небагато настріляв. Але приблизно отакий от геймплей на Е сто у вас буде завжди і чекати. В принципі, це була легка перемога. Навіть не вспотів, як то кажуть. Але як не як, скільки? три чотириста вдалося настріляти. Навіть для такого середньостатистичного гравця, як я, з доволі таки кривими ручками, три тисячі. В принципі, це навіть хороший результат. В середньому звичайний гравець може тримати дві тисячі плюс середньої шкоди на даному танчику. Я думаю, для середнього гравця це, в принципі, достойно. Який можна підбити підсумок? Є сотка своєю простотою в геймплею максимально ідеально підходить для новачків, щоб зрозуміти нашу гру, пізнати бліц, зрозуміти аспекти танкування, де краще підставити борт, як правильно ромбувати, як правильно довертати. І гілка, починаючи з сьомого рівня, цьому вчить. Починаючи з Тигра першого, Тигр другий, Е сімдесят п'ятий, все доволі броньовані танчики, і вони вас вчать, як правильно танкувати і як правильно грати потім на топі. Єдина відмінність – це в башті. Якщо в Тигрі, в Е сімдесят п'ятого башту відвертати від супротивників абсолютно не можна, тому що це буде критична помилка, у вас відразу відкриваються борти башні, в які вас будуть пробивати, то на Е сто все з точністю до навпаки. Башту потрібно відвертати, тому що за рахунок того, що тут дуже плоский бронелист, вам на голді сюди буде перелітати повністю на ура. А за рахунок отакої от постановки башти приблизно, ви зможете доволі таки непогано танкувати на дистанції.
Ось отаким от вийшов відосик. Не знаю, наскільки він вам сподобався. Якщо сподобався, поставте вподобайку. Я готовий до вашої конструктивної критики. Пишіть коментарі, я їх обов'язково почекаю. Почекаю. Я, я, звісно, їх чекаю, і я їх обов'язково прочитаю. І хочу дізнатись вашу думку, чи вам взагалі цікавий такий формат, чи варто робити і надалі відео на таку тематику, на різні танки. Якщо у вас є ідеї, як покращити відео, чи що з відео прибрати, висловлюйте свою думку, буду до неї прислуховуватись і видавати вам порції якогось цікавого контенту. В описі до даного відео буде посилання на мою сторіночку TikTok, кому цікаві трансляції, дивіться мене в TikTok, зараз певний час я буду стрімити тільки там. А так, всім гарного дня, удачі і гарного настрою, бережіть себе.